Привіт! З виходом останніх оновлень Windows 11 в меню пошуку з'явилися картинки. Сьогодні я розповім, як їх прибрати. Виглядає це наступним чином. Після відкриття пошуку з правої сторони буде показуватись ось така картинка. Для того, щоб її прибрати, переходимо в параметри, далі конфіденційність та безпека, дозволи пошуку, спускаємось донизу і тут вимикаємо цей параметр. Після чого зображення зникне і виглядати це буде ось так. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на наш канал та телеграм. Дякую, що додивились до кінця. Гарного вам дня та до побачення.